Уявіть собі Америку 40-х років ХХ століття. Слово «секс» проговорюють пошепки, а в газетах тільки шлюб, сім'я та благочинність. І тут з'являється вчений, який хоче опитати тисячі людей про їх сексуальне життя. Чесно, відверто і відкрито. Цей чоловік змінив уяву суспільства про інтимність. Його дослідження були культурним шоком. І досі вони впливають на медицину, науку, навіть політику. Цього вченого звуть Альфред Кінзі. Народився в 1894 році в США. Спочатку він був ентомологом і вивчав ос. Так, справжнім фанатом комах. Проте саме увага до деталей і методичність в збиранні даних привели його в іншу, значно більш табуйовану сферу. Викладаючи біологію в університеті Індіани, Кінзі почав помічати, що студенти нічого не знають про власну сексуальність, а підручники рясніють міфами та моральними застереженнями замість фактів. У 1938 році він започаткував курс з подружнього життя і був вражений, наскільки теми сексуальності цікавлять студентів, але водночас настільки вони були запаковані у заборону. Це стало поштовхом для початку масштабних досліджень. Кінзі створив команду, яка вивчала людську сексуальну поведінку через інтерв'ю. І це було незвичайний опитувальник. Одне інтерв'ю могло містити більше 300 питань на тему перший сексуальний досвід, мастурбацію, гомосексуальні контакти, частоту статевих актів, фетіші та фантазії, сексуальні активності у шлюбі та поза ним. Інтерв'юєри були навчені так, щоб співрозмовник їм максимально довіряв. Одним із аспектів кожного інтерв'ю це була максимальна анонімність. До 1953 року Кінзі та його колеги опитали більше 18 тисяч респондентів різного віку, статку, соціального статусу та релігійних вподобань. У 1948 році вийшла перша книга, яка буквально вибухнула науковий суспільний простір «Сексуальна поведінка чоловіка». Через 5 років, в 1953 році, світ побачила друга праця «Сексуальна поведінка жінки». І хоча ці книги були написані в академічному стилі, вони просто вибухнули в суспільстві. Вони перші привідкрили завісу, що за фасадом мовчання, табу скривається справжня, жива сексуальна реальність людей. І давайте розглянемо частину цих відкриттів. Мастурбація. 92% чоловіків і 62% жінок зізналися, що робили це, незалежності від віку та статусу. Це прямо суперечило релігійним та моральним канонам, які таврували це заняття як гріх та відхилення.
Сексуальна орієнтація – це спектр, а не ярлик. 37% чоловіків мали хоча б один гомосексуальний контакт, та 13% жінок мали схожий досвід. А 10% із опитуваних були більш-менш гомосексуальні. Кінзі створив шкалу від 0 до 6, де 0 – повна гетеросексуальність, 6 – повна гомосексуальність. Між ними безліч варіантів. Цитата із книги. Світ не поділяється на людей, які є лише гетеросексуальними чи лише гомосексуальними. Реальність – це континуум. Подружня вірність. 26% жінок та 50% чоловіків зізнались в позашлюбних зв'язках. Причому більшість із них були після 30 років. Для багатьох читачів це було як витягнути скелет із шафи, про який всі знали, но всі мовчали. Кінзі не засуджував. Він просто фіксував реальність, яку всі боялись визнати. Сексуальність починається раніше, ніж прийнято про це казати. Середній вік першого сексуального зв'язку від 16 до 18 років. 50% чоловіків і 33% жінок мали сексуальний досвід до шлюбу. А що сексуальні фантазії? Вони є у всіх. 84% чоловіків, 70% жінок мали сексуальні фантазії. І до 10% опитуваних експериментували з нетрадиційними формами сексуальних відносин, рольові ігри, БДСМ, обмін партнерами тощо. Кінзі довів, що нормальність – це не правило, це статистична середина. До речі, кількість сексуальних контактів у шлюбі. Дослідження Кінзі показали, що з роками кількість сексуальних контактів зменшується, але не зникає повністю. Так, наприклад, у віці 20 років приблизно 2,8 рази на тиждень, у віці 30 років 2,2 рази на тиждень, у 50 та більше приблизно один раз на тиждень. Частота залишалась однаковою серед різних соціальних груп. Книги Кінзі стали бестселерами, але він отримав велику кількість критики. Його звинувачували в розтлінні моралі. Завдяки дослідженням Кінзі в США та в багатьох країнах світу стало відвертіше розмовляти про секс. Стали розвивати сексуальну освіту і стали піднімати ЛГБТ-питання. Дослідження Кінзі показали, що людська сексуальність набагато яскравіша і багатогранна. Замовчування і табуювання не допомагають, вони тільки шкодять. І наука може змінити культуру. Кінзі відкрив світ, про який говорили тільки пошепки. І зробив це науково. Його спадок не книги, його спадок – нове ставлення до сексуальності. Це був канал TruePsy. Канал, на якому ми розбираємо не вигадані історії, а справжні дослідження, які змінили науку. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. А далі нас чекають дуже яскраві і дуже цікаві досліди. До побачення!